Слава Богу. Будемо читати Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, сьомий вірш і нижче. Де чи він на землі знайде віру? Амінь. Ми тільки що співали таку пісню чудову. І коли ми співали, ми задумалися в ті слова. Дуже сильна пісня. Каже, коли страх мене обгорне, о Спасе, тримай. І коли віра ослабне, ти мене тримай. Я не можу сам триматись, о Спасе, тримай. Дай на тебе покладатись, ти мене тримай. В ясний час, чи в час нещастя, о Спасе, тримай. В дні недолі чи у щасті ти мене тримай. Стережи сам мою душу, о Спасе, тримай. Ти купив мене ціною, ти мене тримай. Він купив нас великою ціною, слава нашому Господу. Дуже великою ціною. І каже автор пісні, чи у щасті? У щасті теж треба, щоб Господь нас тримав. Не тільки коли нам погано, коли нас тиснуть з усіх сторін, коли нам немає до кого йти, немає помічі, ми йдемо до Господа, просимо тримай. А коли нам добре, то, знаєте, ми порой, людина така є, така є властивість у людини розслаблятися. Коли щастя, коли все добре, є така властивість забувати про Господа. Хай допоможе нам Господь, щоб ми його пам'ятали і в горі, і в радості. Коли у нас біда, коли у нас потреба, і коли нема потреби, коли нас Бог благословив вельми і дарував нам таке благословіння, що ми ж радіємо, що допоміг нам не відійти від Нього. Був час, були утиски, були гоніння, Церква Божа була близько з Господом. Прийшов час, наші попередники молилися, Господь дав свободу. І ми бачимо, що сталося, як багато різних деномінацій, як багато різних напрямків. Тільки одних протестантів, як багато різного, різного. Все пішло по-різному. Допоміг би нам Господь, Щоб Він нас тримав, щоб ми були близько біля Нього. Бо каже Слово Боже, кажу вам, що Він їм незабаром подасть оборону. А син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Чи знайде віру? Так багато різної інформації, так багато всього ми вже знаємо і бачимо, все ми бачимо, можемо бачити, правда? Колись люди стільки не бачили, стільки не знали, якось жилося воно легше. А тепер ми все знаємо і все бачимо. То поміг би нам Господь, щоб ми трималися Його, щоб не оскуділа наша віра, щоб ми не втратили ту віру. Тому що ця інформація, вона так поглинає, і дивишся, а воно забирає, воно забирає ту віру Божу. Воно забирає ту близість з Господом. Замість того, щоб стати на коліна, ми можемо сидіти в тому, перебувати в чому не треба. Краде, краде воно час з Господом. Час, де Господь може щось сказати. І Господь попереджує нас, каже у Слові Божому, каже, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Чи знайде віру? А він скоро прийде, ми це знаємо. Ми це чуємо і ми це бачимо. Кроки Господні вже чути. А він каже, як прийду, чи знайду я віру? Допоміг би нам Господь, щоб ми у цей час доклали всіх старань, щоб мати ту віру Божу, щоб доклали всіх старань, щоб свою надію покладати на Бога, щоб доклали всіх старань, щоб бути на раді Господній, щоб приходити до Господа у тій чи іншій ситуації, в тій чи іншій справі, коли треба щось вирішити, щось зробити, щоб ми прийшли до Господа і стали на раду з Господом. А чи треба воно мені це робити, чи не треба? Чи треба мені це купити, чи може не треба? Чи принесе це мені благословіння, чи принесе мені урон? А для того треба бути близько з Господом, близько, щоб чути голос Духа Святого. Тому що Господь не залишив нас самих, Він дав нам Духа Святого, хрестив нам Духом Святим, слава Йому. І Дух Святий говорить до нас. І Він говорить, і просто ми часто робимо вуха свої, закриваємо свої вуха.
От я спостерігав так за собою, от є якась ситуація, є якась, якась річ, яку можна придбати, і чи якась справа, яку можна зробити, і коли хочеш щось робити, то тобі такі перешкоди якісь стають. Але ти того хочеш, і ти йдеш до того, ти того прагнеш, ти думаєш про то, і ти то через все то перешляхом іду, отримую і получаю урон. А чому? А тому, що не став на раду з Господом. Не запитав Господа: Боже, треба мені того чи не треба? Треба мені брати в цьому участь, чи може не треба? Треба йти мені сюди, чи мені піти туди? Я не питаю. Але йду, роблю. Покладаю на свій розум. А як добре, браті і сестри, щоб ми стали на раду з Господом і запитали Його, щоб у своєму житті наша віра зростала. А Господь є добрий Бог. І коли ми приходимо в молитві, щось у Нього просимо, просимо поради, хочемо з Ним спілкуватися, Він дасть нам відповідь. Він нам скаже, Він нам скаже, Він нам допоможе. Він зробить все для нас, тому що Він пролив свою кров за нас, і ми є дорого куплені Ним, слава Йому. І коли дитина Божа приходить у молитві до Господа за порадою чи проханням, я вірю, що Він дає. Я пам'ятаю, у мене старша донька була, і вона була хвора, і ми знали, що рано чи пізно Господь її забере. Бо було слово, Бог сказав, що заберу. І знаєте, і багато крутилося в голові, як це має бути, але став так перед Господом, попросив: Боже, дай, щоб це не було вдома, щоб це було в лікарні, щоб не мучилося. І щоб я того не бачив. І знаєте, роки йшли, багато разів вона хворіла. І одного разу вона теж захворіла, простуда була, але так само, як всі рази, рази то було. Але коли сів я на диван, то почув голос, який казав: вставай і їдь в лікарню. Цей раз не буде, як у всі рази. І знаєте, я поїхав, і до вечора, і так її забрали, і я того не бачив, я нічого не бачив. Так, як я попросив, так Господь зробив. Він є великий Бог. І ми, нам може здаватися, що в нас так добре в житті все складається, але за всім тим стоїть Господь. І Він чує наші молитви. І навіть маленька наша молитва за ту чи іншу ситуацію, і Він нам дає відповідь, а ми порою того не замічаємо. Ми думаємо, ну так склалося, ми забуваємо навіть подякувати Йому за то.
А Він втручається в наше життя, Він нам допомагає. Він нам показує, навіть в таких маленьких справах, дуже маленьких, повсякденних. Господь із нами. Слава Йому! Не раз Він показував, а ми, може, не замічаємо. Ну, добре, що так сталося. Ну, слава Богу, що так сталося. Але є Господь, який, це, який, який не пропускає мимо нічого. І кожна волосинка порахована на нашій голові. І каже Господь, як прийду, чи знайду я віру? Чи народ мій не позасинає? Чи народ мій буде приходити на це місце, буде склоняти, сокрушатися, чи може просто прийде і піде? І просто надармо буде топтати двори дому Господнього. Я вірю, що сюди прийшли такі діти Божі, які прагнуть Господа, які прагнуть бути з Ним, які шукають лиця Його, які хочуть бути там з Ним, які мають ту віру. І давайте ми в цій молитві склонимо свої коліна і будемо просити: Господи, Ти бачиш життя моє, Ти бачиш поступки мої, а я хочу мати ту віру живу. Я хочу, щоб коли Ти прийдеш, щоб Ти сказав, да, дійсно має моя дитина віру. Щоб він не сказав, що нема в тебе віри, чи знайду я віру в тобі. А щоб дійсно та віра була велика. Хай допоможе нам Господь, хай благословить кожну душу і поможе, щоб ми прагнули до Господа, прагнули зберегти віру Господню. Тому що цей, ми бачимо цей час, час оманливий, він лукавий, де ворог краде віру у дітей Божих. І здається, ходиш в собрання, вид благочестя, а сили нема. Сили нема. Хай допоможе нам Господь. Приходимо в молитві перед Господом і просимо милості Його, щоб Він умножив віру, укріпив нас і поміг нам бачити руку Його у своєму житті і дякувати Йому за кожну мить, коли Він втручається в наше життя і дає свою допомогу. Амінь.